Доброго дня! Сьогодні в нас на огляді гібридна форма столового винограду, яка має назву Слава Україні. Цей кущ плодоносить у нас вже четвертий рік і зарекомендував себе з кращої сторони. А саме, ягода, незалежно від погоди, завжди добре опиляється, не лопається після дощів і має плотну консистенцію і чудово набирає сахар. Кущ чудово тримає навантаження урожаєм. Я оставляв по дві грони на один пагін, це при тому, що середня вага грони около 1 кг. Хоч ягоди в гроні сидять щільно, але не тріщать і не лопають, і зберігають товарний вигляд до повного дозрівання. Незважаючи на величину грон і ягід, виноград дуже ранній і може дозрівати ще на початку серпня. Набір всіх цих плюсів дає право Слава Україні стати одним із самих кращих серед білих сортів та гібридних форм винограду. Слава Україні! Це, напевно, і є той виноград, який повинен вирощувати в себе в дворі кожен господар. Величина грон, зовнішній вигляд, плюс до того ранній термін достигання завжди будуть користуватися попитом на ринку. А зараз зріжемо саму більшу грону, яка виросла на нашому кущі. Грона у 2 кг 200 г, я думаю, є чудовим результатом. А тепер зважимо найбільшу ягоду з цієї грони. 17 грам – це досить велика ягода. А якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал та ставте лайк.